Комп'ютер – один із найбільших винаходів сучасності. Для слабозрячої людини він, безумовно, великий крок до мрії про самостійне життя. Саме такий крок зробили керманичі Ужгородського національного університету. Тут відкрили перший на Закарпатті комп'ютерний клас для незрячих. Спеціальне програмне забезпечення допоможе цим людям бути активними в часи комп'ютеризації.
Програма дозволяє працювати незрячим людям, студентам, викладачам нашого факультету за допомогою того, що вона озвучує все, що знаходиться на екрані, і всі дії, які робить користувач з комп'ютером. Ініціаторами були керівництво університету взагалі, і на нашому факультеті програму встановлено, тому що ми працюємо з певним контингентом людей, неповносправних навіть деяких, і людей, які є незрячі. Кафедра соціальної роботи знаходиться на нашому факультеті, комп'ютерний клас у нас оновився, і тому ми мали можливість це зробити. Дане програмне забезпечення взагалі є безкоштовним, тому воно може встановлюватися в нас в комп'ютерному класі спокійно і довільно. Не тільки у нас в комп'ютерному класі, але навіть будь-який користувач це програмне забезпечення може встановити все вдома. Цю програму можна скачати безкоштовно із інтернету. Якщо потрібно, ця програма є у нас, ми можемо її також надати користувачам. Програмне забезпечення безкоштовне, розроблюється програмістами за власні кошти. Єдине, що вони, якщо є можливість, просять по можливості оплачувати. Хто може, оплачує, хто не може, той бере програму, як вона є. Точно повністю незрячий у нас один студент, заочник, який і працює з цією програмою в основному, і на нашому ж поверсі є викладач математичного факультету, також незрячий, який працює з подібною програмою. Незрячий студент сприймає інформацію трошки по-іншому. Зряча людина більшість інформації отримує за допомогою зору. Да, так як незряча, незряча людина цю функцію не має, то вона всю інформацію отримує зі слуху. Слух незрячої людини настроєний таким чином, щоб вона як можна більше інформації отримала за допомогою слуху. Дане програмне забезпечення дозволяє працювати з комп'ютером. В звичайному житті, звичайно ж таки, що незрячі студенти, незрячі викладачі наші, їм працювати тяжче. Ну, читати лекцію незрячий викладач, в принципі, може завдяки багажу якихось своїх знань, да, тобто він це робити може. Складніше, мабуть, все-таки незрячим студентам цю інформацію сприйняти і десь її зберегти. Да, для цього, мабуть, скоріше всього, потрібно все-таки якісь технічні засоби, які би допомогли їм це робити, тому що на слух все запам'ятати зразу досить таки важко.
Програма працює таким чином, що завдяки функціональним клавішам клавіатури людина може переходити по вікнам або елементам комп'ютерної програми. Всі ці елементи комп'ютерної програми озвучуються через або колонки, або через наушники для незрячої людини.
Target дацу alert документ being про. Рабо. Мои мои документы. Копирование. Диалог из Нарбеков в Нарбеков Нарбеков один точка T X T обработка. Анимация.
Ще з народження Олександр Неймет бачив лише двадцять п'ять відсотків, а вже у двадцятирічному віці хлопець повністю втратив зір. Зараз опановує професію соціального працівника, допомагає йому спеціальна програма.
Даною програмою я працюю близько двох років, вона відносно нова. Це є одна із програм екранного доступу, розроблена українськими аматорами, тобто людьми, які теж мають певні проблеми з зором або які хочуть допомогти таким людям. І програма розповсюджується безкоштовно.
Подібні проекти вітає і керівник УЖНУ Федір Ващук. Каже, що бувають випадки, коли людина не може навчатися саме через стан здоров'я. Крім того, програма робить можливою систему дистанційного навчання.
У всьому світі, всій Європі збільшується кількість соціальних працівників, і всі країни виділяють на це великі кошти, і ми також будемо розвивати це відділення. Це другий напрям, те, що готувати фахівців, які будуть потім працювати з людьми з особливими потребами і вадами, які їх будуть навчати користуватися цими програмами і їм допомагати.
Студенти, котрі не мають проблем із зором, теж сприйняли цю новину позитивно. Переконані, навчатися мають право усі, а ті, кого доля чимось обділила, тим більше. Третьокурсник Орест каже, у майбутньому хоче, щоб його професія допомагала незрячим адаптовуватися у соціумі.
Я вважаю, що не можна обійтися без такої роботи, вона необхідна кожному. Власне, волонтери також можуть бути заохочені до неї. В Європі це вже десятиліттями, а в Америці взагалі ще з вісімнадцятого століття впроваджується допомога людям.
Безкоштовно програму в університеті зголосилася установити Ужгородська міська організація інвалідів зору «Дивосвіт». Члени об'єднання користуються системою уже давно. Кажуть, що завдяки їй почуваються соціально адаптованими.
Альтернатива сложившейся как бы ситуации – это компьютерный прогресс. То есть вот говорящие программы, которые активно вошли в нашу жизнь, а, в нашем центре аудиобиблиотека, которая насчитывает более четырёх тысяч книг, и родители, которые к нам как бы обращаются, у которых а, детки либо не видят, либо с очень сниженным зрением, мы предлагаем диски а, со сказками, а, с различными как бы рассказами в зависимости от возраста ребенка. А, То есть фактически мы даже в нашем центре не запускали такую услугу, как обучение чтению шрифта Брайля, потому что, честно говоря, мы не заметили спрос на эту услугу. Все-таки поздно ослепшие люди, которые впервые обращаются в наш центр, увидя как бы книгу, как пример шрифта Брайля, и узнав про возможности, которые дает компьютерная грамотность, естественно, отдает предпочтение изучению компьютерной грамотности, потому что даже совершенно слепой человек, пройдя обучение в нашем центре, свободно работает на компьютере, может заполнять документы, если это забегать вперед, возможность трудоустройства, общается в интернете, в социальных сетях, то есть, в принципе, не чувствует себя как бы человеком с ограниченными физическими возможностями.
Есть программа эн вэ дэ а, которая озвучивает непосредственно то, что изображено, то есть то, с чем мы работаем на, то есть на экране монитора. Вот пример, например.
Корзина шесть из девяти. Панель управления пять из девяти. DOSBox три из девяти. Сеть семь из девяти. Админ девять.
Вивчення комп'ютерних технологій інвалідами по зору відкриває незрячим широкий і практично безперешкодний доступ до інформаційних технологій. Останнє можна порівняти з винайденням і впровадженням шрифту Брайля, який відкрив шлях незрячим до письменності. Згодом комп'ютерну програму УЖНУ вдосконалюватимуть, тож крім елементарних операцій зазвучать і описи зображень та більш складні технічні процеси.
Рабочий стол, список книги четырнадцать из двадцати семи не выделено.